Все, тиша. Почали!
Кірку, ти не думаєш, що я хотів тебе підсидіти?
А.
Просто ми повинні бути прикладом для інших. Це буде важко. Зате Дем'ян зніме нам такі кадри, що відвалися. Мені б такого режисера для Джека.
Джека? Якого Джека? Що за фігня?
Бідний Джек?
Oh yeah, бідний Джек. Ти там розійшовся, еге ж? Рваю метал, man.
Дякую.
Еге ж.
Це був дуже крутий досвід. Я увійшов у роль. Я спостерігав за відсталими людьми, повторював їхні відсталі штучки.
Особисто я вважаю елементарне спостереження методом доволі примітивним. Щоб знайти емоційний скарб, треба рити глибше. Так дізнаємось причини болю і живемо ними. Десь так.
Так, живемо, безперечно. Знаєш, на зйомці я часто почувався відсталим дауном, справжнім дауном.
Отак.
Я маю на увазі, я чистив зуби, як відсталий, їхав на автобусі, як відсталий. Я дихав, як відсталий.
Буває. Буває.
Це було дуже дивно. Мені прийшлось вивільнитися, щоб відчути, що бути тупим дауном – це нормально.
Бути кретином.
Так.
Дебілом.
Повним дебілом.
Імбіцилом.
Точно.
Найтупішим дауном на землі.
Коли я грав цю роль.
Коли грав роль.
Бідний Джек, безперечно.
Еге ж, Джека. Прибитого Джека.
Дуже дивно. Я мав обдурити свій мозок, що не є відсталим. Це було складно. А коли закінчив, я подумав: стоп. Я всього себе вилив. Як завестись, де сили?
Еге ж.
Так, знаєш.
Ага. Ти пердів у ванні і ржав, як свиня.
Так, безперечно.
Але розумний Джек думав, що він відсталий. Тому ти не можеш грати відсталого, будучи розумним актором. Грати хлопця, який не є розумний, але так не думає, це складно.
Складно.
Наче ртуті наковтався. Високе мистецтво, man.
Згідний.
Ти художник.
Така у нас робота.
Знімай капелюха. Тим більше, що в академії цей номер не прокатить.
Що, який номер?
Ти серйозно? Не можна грати повного дауна.
Ти про що?
Сам згадай. Джастін Хоффман, людина дощу. Наче відсталий, грає дауна, але не даун. Тасує зубочистки, махлює в карти. Але не даун. Том Хенкс, Форест Гамп. Тугий є. Даун може. Але він причарував Ніксона. Виграв пінг-понг, та ти шо? А це не даун. І він був герой війни. Ти знаєш відсталих героїв війни?
Ні.
А ти був повний даун, man. Так робити не можна. Не віриш? Спитай Шона Пена, 2001. Я є Сем. Догнав? Грав повного дауна. Лишився без Оскара.